До початку опалювального сезону 2025-2026 років залишилося близько 2 місяців, і в Чернігові триває активна підготовка теплового господарства. Фахівці служби котельного господарства працюють над забезпеченням надійної роботи обладнання в період пікових навантажень. Зокрема, відновлюється футерування одного з котлів, проводиться обслуговування допоміжного обладнання котелень. Ще 5 котелень здано з поточного ремонту та отримано акти готовності. Станом на 25 серпня вже 50% котелень міста мають офіційні акти готовності до опалювального сезону. Масштабна підготовка триває і на мережах обласного центру. Перевірку на щільність та міцність пройшли майже 147 кілометрів трубопроводів. Виконані ключові роботи. Ліквідовано два пошкодження на проспекті Перемоги. Замінено близько 100 метрів погонних теплотрас. Проводиться відновлення на 10 ділянках зношених комунікацій. Модернізовано теплообмінне обладнання на трьох теплових пунктах. Роботи ще тривають на одному центральному тепловому пункті. До підготовки щодня залучено 397 працівників оперативного складу та спеціалізовану техніку для аварійних, монтажних і транспортних робіт. Робота зі зверненнями споживачів. Оперативно опрацьовано 48 звернень, що надійшли з міського кол-центру. Надано понад 183 консультації у контакт-центрі підприємства. У облтеплокомуненерго наголошують, головна мета – забезпечити надійне теплопостачання осель усіх споживачів у новому опалювальному періоді.